І того часу заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би, але тепер знаю, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі. Ісус каже їй: твій брат воскресне. Каже до нього Марта: знаю, що воскресне у воскресіння в останній день. А Ісус сказав їй: я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть вмерши житиме. Кожний, хто живе і вірує в мене, не помре повіки. Чи віриш тому? Каже йому: так, Господи, вірую, що ти Христос, Син Божий, який гряде у світ.
Гриміли гармати, і гради ревіли, змішалося все, і земля почорніла, заплакало небо, вітри оніміли, і серце у грудях твоїх защеміло, бою тім пекельнім і несамовитім загинув твій син, найдорожчий на світі. Загинув, немає його вже з тобою, не прийде додому уже з того бою, і не пригорнеться, і не обійме, і серденько твоє немов не живе, і біль розпука злились воєдино, забрала війна найдорожчого сина. Та знай, що твій син біля Господа, мила, він ангел, усміхнений, світлий, щасливий, він завжди стоїть за твоїми плечами, він вітром тобі шепотітиме, мамо, він крилами світла братів захищає, молитвою їх у бою обіймає. Ти знай, дорога, не загинув він, ні, він житиме в кожному серці й душі. Для нас він герой, янгол світла і миру, найкращий, улюблений син України. Вклоняюсь тобі, мила мамо, героя, уся Україна сьогодні з тобою.
Гриміли гармати, і гради ревіли, змішалося все, і земля почорніла, заплакало небо, вітри оніміли, і серце у грудях твоїх защеміло, бою тім пекельнім і несамовитім загинув твій син, найдорожчий на світі. Загинув, немає його вже з тобою, не прийде додому уже з того бою, і не пригорнеться, і не обійме, і серденько твоє немов не живе, і біль розпука злились воєдино, забрала війна найдорожчого сина. Та знай, що твій син біля Господа, мила, він ангел, усміхнений, світлий, щасливий, він завжди стоїть за твоїми плечами, він вітром тобі шепотітиме, мамо, він крилами світла братів захищає, молитвою їх у бою обіймає. Ти знай, дорога, не загинув він, ні, він житиме в кожному серці й душі. Для нас він герой, янгол світла і миру, найкращий.
Яй! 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 Дитино моя! Дитино моя! Дитинко моя! Дитино мамина! Дитино моя! Дитиночко моя! Дитино мамина, що ти так приїхав до мами? Чого, дитино? Дитино мамина! Дитино моя! Дитиночко моя! Дитино моя! Дитино моя! Братику, обізвися до мами! Обізвися, дитино! Дитинко моя! Сину мій дорогий! Сину! Сину! Куди? Куди до мами? Яй, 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 дитино моя! Чого? Дитино! Дитино! Тату, дитино моя! Дитино моя! Мішику!
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий святий, зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Себе один одного і все життя наше Христові віддаймо.
Тобі, Господи.
Господи, Твоє Воскресіння і життя упокій усопшого раба Твого, воїна героя Михайла, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальний
Якщо б закон твій не був моїм поученням, тоді загинув би я у смиренні моїм.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі усопшого слуги Божого, новоприставленого воїна, героя Михаїла, і щоби проститися йому, всякому прогрішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Боже, Господи, оселив душу його, де праведні спочиваю.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпочи гріхів його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просімо.
Подай, Господи.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
О
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Боже, світлом Твоїм благим, озори, молюся, душі тих, що зарання любові звертаються до Тебе, що пізнати Тебе Слово Боже, істину Бога, що викликає з темряви гріховної.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопшого раба.
Як мама тебе просила. Я, я, дитино, мама тебе просила, не їдь, дитинко моя.
Послухайте, ангел після преподобних отроків та веління Боже, що Халдею опаляло приневолило мучителя кликати.
Мама просила тебе, не їдь, дитинко.
Благословен єси, Боже, отців наших.
Дитино, мама просила тебе, мама просила.
Вірний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мама тебе просила.
І молимо за упокій душі усопшого раба Божого Христа Героя Михайла воїна, і що проститься йому всякому прегрішенню вольному і невольному.
Я вижила маю чоловіком хватить, дитину.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, поселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Боже, Цар.
Читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеї, які до нього прийшли, як хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я вам сказав, ви бачили мене, не увіруєте. Усе, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто мене не посилав, я не відкину. Бо я зійшов із неба не для того, що мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоби все, що
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати?
Яй,
Чи наша земля ще в нас під ногами?
яй, Дитинко моя,
Чи бачиш у снах ти посмішку мами?
мама тебе просила, не їдь. Дитино, мама тебе.
Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину.
Мама,
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
мама, мамине сонечко, мамине сонечко, дитинко,
Амінь. Всечесніші отці, шановні представники міської адміністрації, осиротіла поліційна родино,
дитино моя, дитино моя,
опечалена мамо, дружино, сім'я покійного воїна Михайла.
дитинко, дитинко моя.
Слава Ісусу Христу! Ми з вами в неділю святкували День Незалежності. А вже в понеділок прийшла нам платіжка, ціна отої незалежності. Незалежність не приходить один раз і назавжди. Вона жиє так довго, як довго ми за неї боремось і її відстоюємо. сімсот років тому в Європі одна держава втратила свою незалежність. На своїй рідній землі її народ був чужим, не мав голосу, права, не мав визнання. Але той народ в дивний спосіб зберіг свою культуру, мову і історію. Господь Бог у різний час посилав лідерів тому народу, які його об'єднували, піднімали. Ці лідери закінчували в тюрмах, у важких муках, але їхній дух вони передавали наступним лідерам. І так тривало сімсот років. Україна жила у віршах, у мріях, у вишиванках, у піснях, навіть в колядках. Рівно тридцять чотири роки тому через той сімсотлітній бетон проріс пагон, пагін української незалежності. Ми сьогодні маємо не тільки найродючішу землю, не тільки на Західній Україні найбільше церков, начебто вдячність Богові за ту незалежність. Ми сьогодні маємо найсильнішу армію світу.
Армію, єдину у світі, яка вміє топити ракетні крейсери і палити десятками російських бомбардувальників один раз. Ми маємо армію, яка вміє збивати єдина у світі надзвукові ракети. Ця армія знищила той російський танковий кулак, який погрожував зайти аж до... Ця армія, яка єдина у світі знищила російський танковий кулак, який погрожував зайти аж до Ла-Маншу. Кожний піхотинець української армії за один місяць під Покровськом бачить більше війни, аніж американський морський піхотинець за ціле служіння у цій армії. Нам здавалося, що Європа втратила найсильнішу армію світу, американську. Але вона отримала наймогутнішу армію континенту. Ось шеврон оцієї наймогутнішої армії континенту. Це єдине, що є тепер у Європи. Нам нема що доказувати світові, людям. Ми маємо собою гордитися. За сімдесят років, останні сімдесят років нікотрий народ не витерпів стільки поневірянь, як український народ. Якщо сьогодні уявімо собі на хвилю, що ворог виграв у цій війні, це розбудить інші імперії, які будуть підминати під себе слабші держави, і люди будуть коритися людській силі. Уявімо собі на хвилю, що Україна програла. Тоді тридцяті роки цього століття будуть дуже нагадувати тридцяті роки минулого століття. Ще пару днів тому назад, чи пару, пару тижнів назад, покійний Михайло приїхав до Болехова в відпустку.
Яй-яй-яй-яй.
Він тоді начебто приїхав попрощатися зі своїм містом, обійти кроками рідний Болехів, кинути оком попрощатися з болехівськими пагорбами.
Яй-яй-яй, казав, мамо, не плач. Мамо, не плач.
Але яку по собі країну захотів залишити покійний Михайло?
Син, синочку мій дорогий.
Я вам скажу, яку.
Сину мій.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в уяві малюю картину, якою я бачу мою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює, працює від ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони. Карпати зимують в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Я, я, дитина, всього має вічна пам'ять дитина, моя дівчинку. Михась, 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 Михасик, Михась. Сину мій, сину мій, сину мій. Я, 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 сину, сину мій, сину, синочок, мій.
Я туди не йду.